Відлетіли журавлі, небо зажурилось, жовте листя восени, осінь розтрусила, сумно їм летіти, крайовий вирій, сонечко не світить, сонечко не гріє.
Добрий день, шановні гості! Ми раді вас бачити в цій святковій залі. Уже відлітають у вирі останні журавлині ключі. В прощальному танку кружляє багряне листя, облітаючи з дерев. На дворі осінь. Красива, сонячна, барвиста.
Ось червоний листок, а за ним каштанчик скок. Жовтий лист на землю лип, а за ним каштанчик пуст, день за днем таке життя. Подалиш каштанства.
Знову осінь зустрічає, радість знову наступив. Ми зі святом всіх вітаєм та співаємо пісні. Осінь казки нам готує, осінь казку подарує, знову листя розмалює, з нами осінь затанцює. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
І зміни непомітні відбуваються круг нас.
Якось вранці за селом щось у небі загуло, затріщало, закрутилось і у полі приземлилось. Подивитись, що за диво, на сільську упало ниву.
І зійшли на нашу землю зоряні прибульці чемні.
Хто ви? Звідки прилетіли? І чому у полі сіли?
Вони бачили ніколи не гаї, не рік, не поле, а над ними небеса. То це все земна краса.
Подивись, подивись, розквітає рідний край, найрідніше він для нас, ти про це не забувай.
І
Зелений ліс, ріки і моря, і широкий степ, це твоя земля. Подивись, подивись, розквітає рідний край, найрідніше він для нас, ти про це не забувай. Всім людям помічниця, а там збирають жито, будем з хлібом, будем жити.
А небо блакитне і сонечко сяє, а в небі високо там жайвір співає, співає, щоб добре усім було жити, бо в полі вродили пшеничечка й жито, ой, пшеничечка, пшеничка, золоті зернята, щоб була в нас Україна щедра і багата, ой, пшеничечка, пшеничка, золоті зернята, щоб була в нас Україна щедра і багата. А вітер пшеничку, як море гойдає, а в небі високо там жайвір співає, співає, щоб добре усім було жити, бо в полі вродили пшеничечка й жито, ой, пшеничечка, пшеничка, Золоті зернята, щоб була в нас Україна щедра і багата.
Лися руками, на городи показали та й подумки запитали, що ж то кругле там збирають, обережно так складають.
Росте у мене на городі, кругленький, наче м'яч доброді. Красивий, зверху зелененький, всередині він червоненький. Кавун кругленький і червоний, такий доречний в день спекотний. Гамує, спрагу нагодує, він охолодженим смакує. Недавно гості завітали, ми кавуном їх частували. Солодкий, він і соковитий, на сонці лагідно зігрітий. Кавун кругленький і червоний, такий доречний в день спекотний. Гамує, спрагу нагодує, він охолодженим смакує. Овочі, овочі, крутимося разом. Свято починається тут і одразу. Сонце нам світить, всі ми молодці. Танцюють овочі, друзі, співці. Помідор червоний гітару бере. Крутимося разом, свято починається тут і одразу. Сонце нам світить, всі ми молодці. Танцюють овочі, друзі, співці.
Вітаємо до саду, фруктів, ягідок нарвем.
У фруктовому саду груші, яблуні та сливи, абрикоси та айва, ніжні вишеньки красиві, і черешенька вола.
Осінь загадкова гостя непомітно прийшла в гості. Там, де вже пройшла вона, золотом блищить трава. Там, де сіла відпочить, уже дощик капотить. Осінь по садочку, пожалоші на віночку, одягає всі листочки, жовті вишиті сорочки. Вітер пісеньку співає, листя у танку кружляє, сяє золотом пламіння, настає пора осіння.
Заблукало літо у полях, розгубило в травах роси, заблукало літо у житах і зустріло тиху осінь. Осінь, осінь, золотава, ти утіха для душі. Осінь, осінь, будь ласкава, відлітати не спіши. І співало літо, наче птах, побігло літо по стежках, щоби осінь там зустріти. Осінь, осінь, золотава, ти утіха для душі. Осінь, осінь, будь ласкава, відлітати не спіши.
Осінь гарна господиня, ти приходь скоріш до нас. Ми чекаємо на тебе, зустрічатися нам час.
Добрий день усім малятам, чемним хлопчикам, дівчатам. Завітала у ваш край і принесла урожай, замінила тепле літо. І тепер я з вами, діти, чемна і привітна я, осінь це моє ім'я.
У руках несе плоди, сонце гріє з висоти. Пані осінь золотава, до нас в гості завітала. Ми зустріли, заспівали, свято осінь.
Сумно, сумно Червоніють кущики стиглої калини, а листочки човники, мов яскраві вогники, з неба злітають, діток розважають. Нам тут показав про урожай, по сіду осінь, по листочки, небо просінь. Червоніє он калина, в небі пісня журавлина. Ми могли тут поселитись, з вами на землі трудитись, але треба поспішатися додому повертатись.
Шкода, що вам час вже летіти додому, але почекайте трішки. Ми не можемо вас так просто відпустити.
Добре ви пісні співали, танцювали, вигряли. Що стоянні ви були, я принесла вам дари. Осені дари підтримайте і всіх друзів пригощайте.
Осінь в Україні на моїй землі. Тепла, тепла осінь, осінь золота, вітерець осінній у гаю кружля. І стежина в гаю кличе знову нас у осінню казку в листопада час. Гаю кличе знову нас у осінню казку в листопада час.